Друзі, вітаємо вас на майданчику Emily Resort. Стартує у нас Silver Business League, зимовий чемпіонат команди «Nano». Це у нас перший поєдинок у цьому Нечук, Клімчак Станіслав третій і Владислав Лутинський. У нас м'яч літає в ворота. Номер один у нас гол, номер вісім у нас від... Дуже активно у нас команди матч розпочали. Анцута Назар номер один, Олег Скінчак, Анатолій Тітулін, п'ятнадцятий номер. Логічно, ударом по воротах. Зараз ще одна контратака. Павло Москвін виходить фактично сам на сам, пробиває м'яч, залітає в ворота. Ось так, який красивий гол від Павла Москвіна. один один стає рахунок. Відзначився у нас першим забитим м'ячем у цьому поєдинку. Знову він отримує передачу, його удар на місці суперників гравці Нано, але ніби, тому що ця атака голом не завершила. Ще одна спроба тепер від Нептуна, удар голкіпера Нано. І одразу ж він повертає м'яч своєму партнеру по команді. Є удар з дальньої відстані. Команди поділяють очки. Neptun і Нано, і десь ця гра рівна, але якщо... Але контратака Ігор Береза зіграв на партнера. Перехоплення, контрвипад Нептуна. Вовкодав там йде лівим флангом, можна віддавати передачу партнера. Знову передача по флангу, непогано. Береза приймає м'яч, але такий там м'яч все-таки виходить. Але втрата, і вже Нано розганяє контратаку. Є удар, небезпечно можна забивати. Все-таки відбиваються гравці Славка, да, Ігор Береза, номер дев'яносто дев'ятий. Удар, рикошет. Але гра не можна скаржитись на відсутність чи гольових моментів у чемпіонаті у Silver Business League. Кормотех, Neptun, Nano, Сокіл, Велике Глібовичі, Граундтех, Хаусбуд, Темгірське. Зараз момент, і м'яч залітає в ворота. Ігор Береза забиває. Динамічно рухаються гравці обох команд. Знову Ігор Береза отримує передачу. Червоно-чорних. Москвін. Москвін пробиває Москвін. Який удар від Павла. Наразі пресинг від червоно-чорних, але цей пресинг ні до чого не приводить, адже дивимося за виконанням. Є удар!
Є удар, удар це не надто сильний. Тут е, наразі удару немає, але є прохід, є удар, м'яч влучає в сітку. Шиманський віддав на партнера, тут перехоплення, вихід сам на сам можна забивати, але все-таки м'яч виходить е, у бік від воріт. Удар, м'яч летить над ворот. Виходить Павло Москвін, але Павло Москвін помиляється, удар по порожніх воротах. Не пробиває, зіграв з партнером. А тут перехоплення, і це все. Це буде взяття точного воріт. Вже м'яч просто закочується у ворота. Це чемпіонат. Москвін пробиває, удар заблокований, удар ще один по порожніх воротах. Він стає у порожні ворота. Другий м'яч свій забив восьмий номер Нано, удар над ворота. Трішки сумбуру, але м'яч опиняється таки на половині майданчика гравців Нано. Акцію там демонструє голкіпер Нано і, по суті, наближає свою команду до перемоги. Отже, все, три один перемагає Нано у сьогоднішньому матчі. Дякуємо знову командам за гру і очікуємо на наступний поєдинок.